Після серії ударів українських дронів Саратовський нафтопереробний завод на Волзі зупинив первинну переробку нафти і, за даними джерел агентства Reuters, підприємство може залишатися неробочим до кінця місяця. Атаки, про які українські військові повідомили одинадцятого листопада, спричинили вибухи та масштабну пожежу в районі об'єкта, а чотирнадцятого листопада завод знову зазнав ураження. Губернатор Саратовської області заявив про пошкодження цивільної інфраструктури, а на території підприємства зайнявся великий резервуар. Компанія «Роснефть», що управляє ен пе зе, коментарів не надала. За інформацією джерел, атаки могли вивести з ладу єдину установку первинної переробки нафті сі ді ю шість, добова потужність якої становить близько двадцяти тисяч тонн. У дві тисячі двадцять четвертому році завод переробив п'ять мільйонів вісімсот тисяч тонн нафти, що становить приблизно дві цілих дві десятих відсотка загальноросійського обсягу, виробивши один мільйон дев'ятсот тисяч тонн дизельного палива, один мільйон двісті тисяч тонн бензину та один мільйон тонн мазуту. На тлі ударів по критичній інфраструктурі Росія нарощує власні можливості для ведення війни. За словами заступника начальника Головного управління розвідки Міністерства оборони України Вадима Скібіцького, у дві тисячі двадцять п'ятому році Росія планує виготовити до ста двадцяти тисяч планерувальних авіабомб, включно з модернізованими боєприпасами, оснащеними крилами та інколи двигунами, що дозволяє їм долати десятки кілометрів. Щодня російські війська застосовують від двохсот до двохсот п'ятдесяти таких бомб, тоді як минулого місяця середній показник становив близько ста сімдесяти. Попри можливість їх збивати, масштаб виробництва робить ці боєприпаси значною загрозою. Росія вже налагодила серійний випуск нової модифікації бомб із радіусом дії до двохсот кілометрів і до кінця року планує виготовити близько п'ятисот таких зразків, тоді як Кремль працює над збільшенням дальності до чотирьохсот кілометрів, що дозволить атакувати більше українських міст без ризику для авіації. Удари по Миколаївській, Полтавській та Одеській областях у жовтні вже демонструють зростання можливостей цієї зброї. Паралельно Росія планує виробити у дві тисячі двадцять п'ятому році близько сімдесяти тисяч ударних дронів далекої дії, з них тридцять тисяч «Шахед», що дозволяє посилювати атаки на енергетичну та газову інфраструктуру України. За словами Скібіцького, Росія починала з тридцяти дронів на місяць, а тепер така кількість може одночасно атакувати одну ціль, і таким тиском ворог намагається дестабілізувати ситуацію та зламати опір.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.